Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Цікаве. У дві тисячі п'ятнадцятому році Верещук їздила в Москву до подружки журналістки Марини Ахмедової на святкування, коли тій якусь премію вручали, пише у Фейсбуці журналіст Андрій Дзиндзя. Це всплило у дві тисячі двадцятому році під час виборів мера Києва. Пані Верещук підтвердила цей факт, навіть не вважала за потрібне виправдовуватися, бо на той час не була ще політиком. Ну так, мер прикордонного українського міста йде під час війни в Москву вітати журналістку-пропагандистку, відому зв'язками з лідерами ел де ен ер. Це дійсно не про політику. Але зараз та Ахметова є членом Совета по правах людини при президенті ер еф. І увага! Була одним з головних свідків на процесі, на якому полк Азов визнали терористичною організацією. Юридично це важливо, тому як терористи не підпадають під домовленості про обмін військовополоненими. Ну й якось це викликає багато запитань, враховуючи, що Верещук теж займалася евакуацією з Азовсталі. Чи були якісь особисті домовленості між подругами, чи щось вони там одна іншій обіцяли, чи були ці обіцянки порушені або ні, задається риторичним запитанням Дзиндзя. Нагадуємо, Ірина Верещук у розпал війни на Донбасі, а саме у дві тисячі п'ятнадцятому році їздила до Москви. Про це повідомляв активіст Томаш Барт з посиланням на публікацію сі сі ай Франс Рус у дві тисячі двадцятому році. У публікації «Франс Рус» за дві тисячі п'ятнадцятий рік мовиться, що двадцять сьомого березня дві тисячі п'ятнадцятого року в Московському центрі документального кіно відбулася перша церемонія вручення премії газети «Le Courrier de Russie». Тоді п'ять видатних діячів культури і благодійників з Росії і Франції отримали наго-, отримали нагороди за незалежність суджень і сміливість у відстоюванні своєї позиції. Так, у номінації «Найкращий журналіст» була представлена, зокрема, російська пропагандистка Ахмедова. Реакція газети «Le Courrier de Russie» одноголосно призначила переможцем Марину Ахмедову за непросту працю репортера на Донбасі, йдеться в публікації. Відзначається, що лауреат отримувала премію в супроводі своєї подруги Ірини Верещук, колишнього мера міста Рава-Руська на заході України. Довідка. Марина Ахмедова як військовий кореспондент незаконно відвідувала в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках зону АТО на Донбасі, перебуваючи на позиціях бойовиків. У дві тисячі п'ятнадцятому році стала колумністом сайту антиукраїнського сайту україна крапка ру. У серпні дві тисячі п'ятнадцятого року збірник репортажів «Уроки української» Марини Ахмедової був внесений до списку забороненої літератури на території України. Варто зауважити, що журналістка перебуває в українській базі «Миротворець». А судячи з соцмереж, Ірина Верещук і Марина Ахмедова досі товаришують через платформу Facebook. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.